Вітаю на уроці математики! А чи знали ви, що додавати двоцифрові числа без переходу через розряд можна в стовпчик? Для цього необхідно виконати кілька кроків. Записати доданки так, щоб одиниці були під одиницями, а десятки під десятками. Поставити знак плюс на лінії між першим і другим доданками. Поставити під другим доданком риску замість знака дорівнює. Виконати додавання за розрядами, починаючи з розряду одиниць. До одиниць додамо одиниці, а до десятків – десятки. Записати під рискою результат розрядного додавання. Одиниці під одиницями, десятки під десятками. Розгляньмо алгоритм письмового додавання двоцифрових чисел без переходу через десяток, обчисливши наступний вираз. Запишемо доданки так, щоб одиниці були під одиницями, а десятки під десятками. Поставимо знак плюс на лінії між першим і другим доданками, а під другим доданком риску замість знака дорівнює. Виконаємо додавання за розрядами, починаючи з розряду одиниць. До 7 одиниць додати 2 одиниці дорівнює 9 одиницям. До 7 десятків додати 1 десяток дорівнює 8 десяткам. Отримаємо число 89. Запишемо результат обчислення. Спробуйте обчислити наступний вираз самостійно. Не забудьте перевірити себе. Вітаю! Ви впоралися! Бажаю вам успіхів і до нової зустрічі!